Може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. М -м, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла! Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Що моя на місці? Цей твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе правчу. What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. Мій. Нічого собі! Шоколадний качан! Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Осаджуться в горщик і добре поллю. What? Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. What? Залишу це тут і полию. виглядають зовсім не апетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. Молоком зовсім нічого. Ого! Золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Такий маленький бургер. Не те, що двіємо. <ріст> Прийдеться задовольнуватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я не помітила солодку картоплю фрі! Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. <риклад> Може, мій ментус також незвичайний. <риклад> Схоже на шоколад. <риклад> Точно! От би поєднувати його з колою. <риклад> Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це <риклад> <риклад> <Селон> обурливо. <риклад> Пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Стання. Яка шкода? Пригости мене, ем. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле коліє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє! Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моя кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця. Мені дісталися. О, Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Я не збираюся страждати одна. Давай, Ема, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться. я нічого не бачу. Чудово. значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля, звідки вона взялася? Приємного апетиту. Бля, Що він сказав? Гей, дивись, вона не зачинила шафку. Давайте дізнаємось, що ж там таке. Здається, це якісь сейфи. Можливо, в них лежить щось дуже цінне. Давай подивимося. Ні, стійте! Де це ми? Здається, саме час для челенджа. Чур, я сейф відкрию першою. Він у мене усміхається. Нічого собі. Ціла стопка яскравих попитів. Ось це чудово. Чудово, та не те слово. Саме час потикати в них і трохи заспокоїтись. Дивно, а чогось вони такі м'які. І пахнуть смачно. Вони мармеладні. Їх ще й так багато. Я можу їсти всі одразу. Зупинитись дуже складно, аж надто вони смачні, ці ваші мармеладні попити. Здається, вона ж таки зупинилася. Напевно, спеціально для нас, щоб ми спробували. Руки геть! Це моє! Боляче. Саме час дізнатися, що чекає на мене. Ну -ка. здається, це щось дуже м'яке. Ой, це живі черв'яки. Я не буду їх їсти, не хочу, вони повзають. Все, не хвилюйся, вони всі улетіли. Улетіли? Та вони всі на мені тепер. Допоможіть. Вони хочуть мене з'їсти. Думаю, тут допоможе пилосос. Він митцю з'їсть усіх черв'яків. Навіть тих, хто зображує вуси на твоєму обличчі. Ха -ха -ха, це так смішно виглядає. Але я його зніму. Ой, що ж ти розставила свої губи. Мені ж якось треба черв'яка засмоктати. Готово? Так, готове. Губи у Діани теж цілком готові. Знущаєшся, значить, тоді чому б тобі не скуштувати всіх цих чарівних черв'яків? Отримай. Вони в мені. Що мені робити? Яка гидота Гаразд тобі, не кричи. Краще подивися, що там у тебе в сейфі. А чекає мене в сейфі яке зілля. Сподіваюся, я не перетворюся на жабу або черв'яка. Дивно! Поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається. Дівчатка, допоможіть. Здається, це зілля з ми. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, яка мілашка. Малюсочка-пупусочка. Ах, ти ще й кусаєшся. Як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Витимешся і справжньою змією. Я ж я його боюся, та я це заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе? Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй, Ось тобі на. Треба ж, і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій. Дізналися, яка я сильна. Так. Цього разу ласачі у мене. Тож свій сейф я відкрою першою. Оце так. Це ж мій улюблений коктейль із Марсом. Обожнюю такі. Чого ж я чекаю? Час пити. Дивно, чомусь він не лється. Безглузда пляшка. Так, як можна не розуміти? Слухай, а давай я тобі продемонструю, як треба пити. Ти... Ну, на. Пожартувала. Ще чого. Не дам тобі я коктейль. Він мій, і без тебе попити зможу. Яка ж, ти жадібна, але нічого, я тебе провчу. Знатимеш, як із подругами не ділитися. І що ти не робила? Тепер я вся мокра, хоча могла б випити всю пляшку. Я думала, що ми подруги. Все, вистачить нити. Нехай Діана відчиняє сейф. Що? Риба. О, ні. Як добре, що вона не наша. Від неї смердить. Але ти все одно маєш її з'їсти. Такі правила. І без тебе знаю. Зараз спробую. Це жахливо. Ні, це вище моїх сил. Так не піде. Я не буду її їсти. Як це не будеш? Кажу правила такі, тож давай. Гаразд, мовили. Потрібно зробити це максимально швидко. Все, я закінчила. Ай яй, а скелету мені навіщо? Приберіть його з мене і вистачить сміятися. Давай, Мері, відкривай свій сейф. Я із задоволенням. Це ще що таке. Якась цукерка Sкіtlс. Я їх, звісно, люблю, але чому так мало? На смак ніби звичайна. Просто класна цукерка. Загалом я задоволена. Дивіться, так ці цукерки тепер ростуть на моєму обличчі і на руках. Як же це круто? І справді круто. А даси спробувати. Звісно. Здорово. Дивіться, тепер я теж вся у цукерках. Діано, хочеш? Ні, дякую, не буду я ваші прищі їсти. І знову першою сейф відкриватиму я. Думаю, з цим усі згодні. Ось це я розумію подарунок. Айфонів багато не буває. А які ж гарні фотографії на нього вийдуть? Дивовижно. Я теж хочу. Дай мені пофоткатися. ну йди і не псуй мені знімки. Віддай він мій. Я хочу фоткатися. Дівчатка вистачить лаятись. Віддайте його мені. Ви там поки вирішуєте, чиї він все ж таки, а я пограюсь. Та як ти посміла? Віддай його мені. Він мій. Ви що наробили? Мій новий телефон? Ні. Ой, здається, тепер він не в кращому стані. Це все ти винна. Ви що наробили? У мене тепер не айфон, а якесь розбите корито? Поки ти миришся з цим, я відкрию свій сейф. Дивно, чому ж він порожній? Давай подивимось, що там. О, ні, тільки не жаба. Я їх боюся. Допоможіть мені, приберіть цю погань з моєї голови. Фу, позбулася. Мені ця тварина теж не потрібна. Давай стрибай звідси. То за що? Жаба твоя, а я її ще й їсти повинна. Ну ні. А якщо це зачарований принц, тоді я стану справжньою принцесою. Треба це перевірити. Okay. Mm -hmm. <звук> <звук> і як принц, щось не перетворюється. Здається, тепер мені час подивитися, що в моєму сейфі. Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити? Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але здається, твоє живення тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно. А чому він коричневий? Ага, точно, це ж шоколад. Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може, твій капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капельох не марний. Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого, mm -hmm. у нас із тобою тепер є шоколадна Мері. <ріхи> давай їй все з'їмо. Ні, okay. ми не будемо знущатися. Mm -hmm. Давай краще знімемо з нею капелю. Гей, hey. і вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. Фу, <ріхи> дякую. Ви врятували мене. Я вже думала назавжди залишуся шоколадною. Цього разу смакота чекає на мене. Сподіваюся, там чекає щось мега смачне. О, нутелла! обожнюю її. Хочу з'їсти всю банку. Ой, пробач, Ларісо. Кришка сама захотіла сісти тобі саме на голову. Це ж не значить, що вона тепер має бити мене по обличчю. Та гаразд, не ображайтеся. Я просто одурманена майбутньою смакотою. Упевнена, нутела буде, як завжди, дуже смачною. Mm -hmm. Я теж хочу. Хочеш, але не отримаєш. Це моя нутела. І все-таки на носику крапелька залишилася круто. Yeah! У тебе на носику, а у мене всі руки в нотелі. Так ми бачимо, ти вся в ній. Mm -hmm. hey. Здається, тепер треба залізти за нею глибше. О, ні, моя рука. Вона застрягла. Не нажера. Треба менше їсти. Краще не сміялися б, а допомогли мені. Давай, Кларісу, допомагай. Тягни цю банку. Стараюся. Давай. Ми зможемо. У нас вийде. Давай, тягни. Ой, круто. У нас тепер купа нутели. Давай швидше все з'їмо. У мене все гаразд. За мене не хвилюйтеся. Я жива. Ви що, все з'їли? Та як вам. О, ще шоколад. Можна прямо з руки його їсти. Поки ти їш, я дізнаюся, що ж чекає на мене. Щось смердюче. О, ні, тільки не сир. Прошу. На жаль, це саме він. Я не хочу його їсти. Будь ласка, пошкодуйте, адже він такий гидкий. Менше слів, більше справи. Давай, кусай уже. гадість. Так виглядає просто огидно. Так і є. Я не можу це проковтнути. Це занадто мерзенно. Хоча ось і все пройшло круто. Так, круто. Тепер дізнаємося, що ж чекає на мене. Здається нам час. А ми в кіно. Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Hmm. так так, звичайно, Джеку, давай, діставай. Ah. А, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже це гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет? Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Та куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. <звук> <звук> думки немає, що на нас чекає. Ну, якісь картки. Давайте подивимося. Мені доведеться їсти повільно, а мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Yeah! Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Чимо, що тут у нас? Ага, Палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Чи ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні, рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато локшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. Як там Мері? Ці палечки мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше Що ж, почнемо? Ну Ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. І все, я впоралася. Баночка порожня. ти молодець. Вітаю. Це? Що там у мері? О, локшина. Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Чосі, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит! Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас. Джеку, ось це те. Мені є, чому в тебе повчитися, браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могли відкусити. Ти мене врятував. Момент oh, щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Oh. Куди ж вона? Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить мері. Oh, no. Що це? кактуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. What? What? Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. What? Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. <смір> Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай мері. <смір> що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекай від тебе такого, Мері. Мені погано, Заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі. Інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися. Вічна віч. На віч. Гірко, а гидота! <рес> Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку? Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Натиснути виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай я поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякую, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.